Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися на таро, які у росіян плани на липень місяць, на наступний місяць на території України. Ми ж багато чуємо, що там вони збираються підірвати, там хочуть щось зробити. То давайте подивимося, що ж на нас чекає в липні, які плани у росіян і які дії росіян в липні на території України. Поїхали. Плани і дії росіян в липні. Сімка кубків. Ну, так, взагалом, липень – це місяць, коли росіянам треба якомога більше влити дезінформації скрізь, по трьом напрямкам. Це і в Україну, і скрізь оце їхнє ІПСО, і в себе вдома на Росії, і іншим країнам теж навішати лапши на вуха. <laughs> Тобто так, вести всіх в оману, в ілюзію. Це такий тактичний хід для прикриття своїх якихось кепських справ. П'ятірка пентаклів – це зубожіння, яке треба прикрити. Це таке безперспективні проекти або криза, яку треба приховати. А відлюдник і сім кубків – це е, абсолютний світ фейків, брехні, е, перекручування якихось фактів. І все це задля власної вигоди. І кажу ж, це, знаєте, от скрізь, отак от скрізь запустити якомога більше фейків, ну буквально про все, на різних уровнях. От липень – це таке е, сплошна брехня. І ще які в них плани на Україну на липень. Ну, звісно, щодо фронту, то тут рашисти десь обороняються, так, а, а десь намагаються все ж таки атакувати, бо лицар мечів – це атака. Ну і, звісно, тут є трійка мечів, це головна біль, це будуть робити якусь провокацію. У них в планах три біди. Але ж знову ж таки, тут багато фейків, цю карту не можна упускати з уваги. В планах три біди, але всі три привести в дію нема можливості. То щось одне точно хочуть здійснити.
Провокація задля конфліктної ситуації. І я вам так скажу, плани у росіян на липень аж занадто такі амбітні. Крім того, що там вони щось хочуть брехати, виворачувати ситуацію, якісь ілюзії вистраювати, але ж все ж таки плани нахабні і сміливі є. Бо, знаєте, як кажуть, немає що втрачати, то на все вже можуть піти. Але от реалізація оцих хижих їхніх планів все ж таки зустрічає опір, і вона відкладається. Тобто, так, вони погрожують, знову ж таки повертаюся до сімки кубків. І що ми чуємо? Випустити на повітря там всі ті гідроелектростанції наші, підірвати ту ж Запорізьку АЕС теж, все це йде ця інформація, розганяється. Але по сімки кубків це тільки погрози. Бо все ж таки є якийсь стримуючий фактор. Ось їхні оці плани і проекти підняти в повітря всі важливі об'єкти України піддаються все ж таки чиєїсь суровій критиці і їм теж погрожують. От розумієте, тут взагалі тут розганяється, подивіться мечі, розганяється ситуація, накаляється. Погрози такі жахливі, і вони, ну, ще кажеться трішечки, і ось-ось-ось все трапиться. Ну, але це ж показують тут дев'яносто процентів це фейків. І їм хтось каже, пальчиком їх махають, що підождіть, підождіть. Тобто, да, погрози, фронт триває, ну, такі все ж таки питання таке зробимо, запитаємо. Ну, зроблять же ж вони все ж таки в липні якусь пакость. Зроблять чи, чи зроблять якусь пакость, от те, що вони тут обіцяють. Ну, щось зроблять. Десятка мечів – це штучне, ну, штучне, гучне, таке щось штучне, щось припинення існування чогось. Дуже багато води. Зроблять щось пов'язане з водою. То так, це те, що штучно вже зроблене і тягне за собою наслідки. Бо все ж таки десятка мечів, вона якось в позиції минулого. Щось уже зроблене. Це на території України. Так. Бо я чую багато розмов про те, що вони планують якийсь теракт зробити на інших територіях, чи в себе, чи в якійсь другій країні. Але стоїть у мене імператриця, це все ж таки мені показано на території України щось буде зроблене. Щось буде сильно порушене до критичного рівня. Але це не вибух.
Але все ж таки якесь забруднення. Але тут же ж воно швидко пройде, бо все ж таки трійка кубків – це добрі новини. Можливо, це все ж таки знову-таки мова про цей завод «Титан», бо показує, що вже щось зроблено і зупинити неможливо. Вибуху нема, але щось, ну, по десятці мечів це вкрай небезпечне, але воно не смертельне. Так, не смертельне, якщо тут інформація, якщо все це знають, ну воно якось швидко і проходить. А ну-ка, до чого це призведе врешті-решт? До чого це призведе? Тобто щось вони зроблять. Але дивіться, наслідки, наслідки які. Вони не смертельні. Я тут не бачу там масового мору, там, чи, знаєте, чи прям всі отруїлися, смерті такі, чи якісь жахіття. Але натомість колосальне втручання всього світу йде. Знаєте, от ця подія, вона якось обнулить взагалі ситуацію. Як це не дивно звучить, але оця десятка мечів, яка може трапитися, якась руйнівна, дуже небезпечна ситуація, яка станеться, але вона пройде швидко, вона йде на користь Україні, бо підключиться багато інших країн Всесвіт, і знову йде така допомога, та, бачите, підтримка, дуже велика підтримка. І ця допомога дає якийсь шанс, максимальний шанс для завершення ситуації, бо карта мир – це як обнулення, це теж карта завершення і знову ж таки мир. Тобто тут таке, вроді би, як біда, але ця біда підштовхує всіх зробити якийсь прорив. Подивіться, скільки тут багато іде вкладань, це ж і залізо, і монетизація, і все це приводить до обнулення, до миру. Ну, я так не думаю, що це вже прям взагалі мир, але це буде якась підведена, як крапка якась, як риска якась буде підведена, коли вони зроблять оцю десятку мечів. Ну, мені так іде більше якісь порушення на заводу «Титан», але вони не критичні. Якщо люди знають, значить, ви ж розумієте, це те, що буде підпускатися в повітря, але ж повітря рухається. Воно як вийде, воно так швидко і піде. Бо тут немає трагедії. Але це чомусь, як це не дивно, це буде нам як на руку йти. Це чимось нам допоможе. Ну, я вам дякую за увагу і будемо сподіватися, що все буде найкращим чином для нас і максимально небезпечно для людей.